Голодомор — це, як вам сказати, біда українського народу, створена і штучно, і завдяки природі. Більше штучно створена. І в цей час багато людей загинуло. Біда, яку не треба забувати, але старатися не повторяти.
Про голодомор, що він був в 32-33 році, і це було штучне винищення українців, напевно. Отак, <laughs> ще зі школи.
Знаю, що в 33-му році він був. І багато українців загинуло. Ну, як загинуло? В смислі від голоду померло. Це я точно знаю. Це обично східна Україна сильно пострадала. Навіть мені тато розказував, що вони приходили сюди на Західну, лізли на черешню, їли черешню і прямо падали з цього з черешні. Ну, від голоду люди просто не переїдали, там їм не можна було їсти. Добре, засвітимо свічки за наших українців, які загинули. Це було дякуючи Сталіну. Він вроді керував цим парадом, да? 33 рік, так?
Я пам'ятаю голодомор в 47-му році на Західній Україні, коли нещасні молдавани приїжджали сюди тисячами, вимінювали їжу на що могли, і на золото, на все. І я бачив навіть померлих молдаван, які вмерли у нашій стодолі. Ну, а за той голодомор 33-го року я, ну, знаю по історії, по літературі. Знаю, що наші люди Західної України збирали продукти, одежу, щоб допомогти Східній Україні. Але вони, комуністи, відказувалися від цієї допомоги. Ну, багато країн світу визнали голодомор геноцидом українського народу.
Що це жахіття, що це геноцид українського народу. Я дуже схвильований, коли про це розмовляють. Це ж <laughs> історія. Дерево не може жити без коріння. Так і людина не може без свого минулого, без своїх пращурів, пам'яті про них.
Знаю, що мама ще розказувала, що голодомор дуже тяжко було, що не мали що їсти, їхали в другі села десь на другу, на схід, ще де кудись їхали, і там фасольку, ще щось міняли, міняли платочки, що мала свої, міняла на їду. А так більше нічого не знаю за голодомор. А як ми не будемо вшановувати, тоді хто буде вшановувати? Ми свої мусимо вшановувати.